Від вас було дуже багато питань, для чого я купив свій склад Коноплянку і Хачеріді, якщо головною задачею є потрапити в Єврокуб. Я прекрасно розумію, що на футбольному полі ці футболісти навряд чи нам допоможуть досягти цієї цілі, вони дістались нам майже безкоштовно. І це виключно хайп-тема. Наявність подібних футболістів в себе в клубі точно не залишить нікого байдужим. Це нова частина проходження кар'єри за футбольний клуб Полісся. І зігравши шістнадцять турів, наша команда йде на дев'ятій позиції. На першому місці на даний момент Ворскла. Але донецький Шахтар на одну гру зіграв менше. І наступний свій поєдинок ми проведемо проти футбольного клубу Колос. Седманеш, Маквана, Шастал, Танковський, Тайсон, Кушніренко, Кравець, Кравченко, Джордан, Крушинський, Бойко. Саме таким складом ми приступимо до цього поєдинку. Ну що ж, друзі, новий тур, новий виклик для нашої команди. Сьогодні Колос Ковалівка приймає в себе вдома Житомирське Полісся. Ну що, права на помилку в нас же майже немає, Шастал як убрав! І тут Кушніренко ковернув. Кушніренко в команді особливо не виділяється якимось суперударом, тому я не дуже й здивований. Демченко віддає передачу на Богданова. Богданов далі знаходить Безбородька. Ну я не встигаю блокувати. Там у того Джордана такі ноги, і він не встигає свою клюшку викинути. Треба невеличка пауза, видихнути, бо такий початок це просто жах. Доки футболісти після пропущеного голу приходять в себе, я хочу вам нагадати про мій власний інсташоп, в якому ви можете собі придбати футбольну форму. Крім стандартних екземплярів, там також є фан-версії. А сьогодні на стрімі ми дізнаємось переможця конкурсу. У вас ще там є час, можете прийняти участь. Чудовий початок, Полісся поступається один нуль. Якщо на початку цього сезону, ну я був майже впевнений, що ми зайдемо в Єврокубки, то зараз я вже не знаю, за рахунок чого ми повинні це зробити. Подача Чорноморець виносить. Стандарти ми вміємо реалізовувати. Танковський, дальній удар! Віддає передачу на Кравченка. Пас. Які паси? Як вони... Як вони розбираються? Якщо ми не візьмемось за голову, то нам нічого не світить. В один дотик взагалі вони не можуть грати. Тим паче зараз дуже складне поле, треба нас доганяти. Демченко, який пас. Я думаю, нас звільнять. Дав далі передачу на Маквану, офсайд. Але з іншого боку, друзі, все не може бути гладко. Ми тільки прийшли в цю футбольну команду. Щоб її збудувати під себе, підлаштувати, ну, треба час. Хоча з іншого боку, нам рада директорів дала кошти. Всі наші вимоги вони виконали. У виконанні завдань тепер наша черга. Алах'яр протягує м'яч. Дуже непогано. Шастал. Маквана. Ще. От бачите, тут Кушніренко. А Кушніренко в нас без удару.
Ну, Танковський може пробити, може в ручку хоч. Може хоч якось там одинадцятиметровий нам дадуть. Я не можу сказати, що вони грають краще за нас. Прекрасно запускаємо. Шастал. Молода надія нашої команди, але, на жаль, тут випускає далеко м'яч. Ну, де там було порушення? Тільки там Алах'яр. Бідота. Аріельсон, давай. Аріельсона завжди випускали на останні п'ятнадцять хвилин. Зараз він вийде на весь тайм. Пас на Маквану. Все, його там зупиняють. Після першого тайму горимо два нуль. Ну що ж, на другий тайм виходить Аріельсон. сорок п'ять хвилин є в цього хлопця. Шастал. Ну і все. Немає ніякої допомоги спереду. Все, його тут треба закривати Безбородька. Джордан! А, Джордан молодець. Чудово. Право Маквана! Маквана! Не в той футбол, на жаль, ти зараз граєш. Хорош, Тайсон виграв. Рушинський. Непогано чіпляється за м'яч. Кравченко заходить в штрафний майданчик, можна вдально прошивати Кравченко! Красавчик, підключення правого захисничка і вже два один. Носком він пирнув м'яч і вже два один. Звісно, це ще не той результат, який я очікую, але час в нас є. Браво, Шастал. Далі передача Танковський. На Маквану туди вперед закидання. Виносить далі, да тут Джордан повинен. Джордан, чувак, два метри зросту, ти навіть повинен не стрибати в таких моментах і вигравати повітряну дуель. Віддає передачу назад, так, ну да, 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 да. Провал просто неймовірний. Безбородько віддає назад, не пробиває в цьому моменті. Танковський. Також мотор нашого футбольного клубу. Офсайд там був. Просто перекриваємо передачу. Браво! Тримаємо. Тоді Маквану направо ставимо. Тут Кане. Випускаємо Мустафаєва. Все ж таки в цього типа кращі удари будуть, ніж Кушніренка. Морозко, подача! Кане! Першим дотиком міг би відправити м'яч в сітку воріт. Чорноморець вводить м'яч, але тут Тайсон. Ходить штрафний майданчик, Морозко дуже далеко відпускає м'яч. В другому таймі нічого не даємо створити, куди ти віддаєш передачу? Він сам заходить. Подача. Бойко. Ну, нехай так. В цілому непогано виглядає. Ой, боже мій, що за передача. Вверх. Не закрили. Навіс.
Ну всі розійшлись. Просто бий, роби, що хочеш. Поступаємось з рахунком два один. Ну мені просто нічого сказати. Чесно кажучи, я знав, що буде важко, але ось три поразки поспіль – це перебор. Так, що ж у нас? У нас Кушняренка акцент на фізичну форму. Давайте акцент на енергію. По фізичній формі просідає Кравець. Кудрика хочуть купити в Престон. Давайте поки що потримаємо його. Ще обмін якийсь вони хочуть. Плюс Марко Перотта, центральний захисник, тридцять років. Так, ну наступним нашим опонентом буде футбольний клуб Ворскла. Саєдманеш іде відпочивати, мені абсолютно не подобається його гра. В минулому матчі, незважаючи на те, що Бойко пропустив двічі, він видав досить таки хороший поєдинок. А тим часом в наступний четвер донецький Шахтар зіграє матч відповідь проти Марселя. Дуже важливий поєдинок, перший матч завершився з рахунком два два. І загрузити на всі матчі Ліги Європи, Ліги Конференції, Ліги Чемпіонів ви можете за допомогою наших друзів з Фавбет. А до того ж вони видають до десяти тисяч гривень бонусу на перший депозит. Посилання залишаю в коментарі, дозволь спорту підтримати себе в ці нелегкі часи. Сьогодні нас вітає Полтава. Місцева команда приймає Полісся. Шаповал. Робить він закидання, тут чіплятися можна!
А пахне як.
Оху! Нічого собі дав понюхати. Кравець, звірюка просто. Підключення пішло. Центр поля на Маквану. Маквана ще нанизує! Ой, далеко загнав, але як пробив! Там Павло Ісенко справляється. Саєдманеш мене вже дістав максимально. Браво! Шастал! То Маквана грав на фланзі, тепер ми його перевели в центр, подивимось, як він там буде справлятись. Простіру для нього буде набагато більше. Чудове підключення пішло. Шаповал. Робить подачу. В один дотик туди. Сильно. Тайсон! Туди його! Подача. Перший! Шостол! Ще один навіс. На ближню Маквана поперечка! Тайсон. Назаренко. Загнав м'яч. Та ну гля. Блін, ну. Фух. Далі передача. Є. На м'ячі досить таки непогано він виглядає. Прихватили ми з пасами. Але, здається, подавати в цьому матчі, ну, точно не найкраща ідея. Ой-ой-ой, як ми проспали фланг. Пердута заходить.
Віддав передачу і можна! Браво! два нуль. І ви знаєте, от зараз більш-менш команда дійсно виглядає непогано. Водиться м'яч далі. І ми спокійно повинні були зіграти. От, та ну реф! Один на один втікав! Але тим не менш після першого тайму два нуль. До побачення. Хорош, Шастал. Віддай передачу. Та ну, крийте. От саме про цей брак я і казав. От про цей брак я казав. Крушинський. Ну от. Нічого небезпечний момент. Хорош. Ще далі передача. Ми це так крутимо, щоб так пробивати. Не дістав! О боже. Хорош, Джордан. Ну що, на полі нехай з'явиться Євген Коноплянка. Ну, реф. Морозко. Ну, Морозко зі швидкістю. Зі швидкістю Морозко дружить. І Маквана в дальню! Та в дальню пробий! Робимо навіс! Ще додати. Та як він там дістав? Давайте зробимо... Гравцем поєдинка став Танковський. На його рахунку один забитий гол. Оцінка вісім і шість. Кудрика хоче купити Аланья Спор і Дніпро один. Ну нехай, якщо він так хоче і вони домовляться з Дніпро один, то будь ласка. По кравцю у нас тут все good. Переводимо його на баланс, попрацювати на енергію. І тут треба попрацювати на енергію. Наступний поєдинок нашої команди буде проти футбольного клубу Олександрія. На цей поєдинок ми виходимо таким самим складом, як і на матч проти Полтавської Ворскли. А далі інформація для всіх тих, хто грає Ultimate Team. Для тих, хто хоче пограти крутими гравцями або просто повідкривати паки. Допомогти вам всім зможе мій партнер-продавець монет LemaFutCoins, у якого зараз діє акція. При купівлі одного мільйона п'ятсот тисяч ви отримаєте в подарунок. Посилання на нього залишаю в описі. З ним я співпрацюю вже не один рік, тому все буде окей, навіть не переймайтеся. До він побачив, але з закиданням якось не зайшло. Бабогла. Не проходить, Джордан вичитує. Своїми довгими ногами він це все перехоплює. І тут чудовий пас на Назаренка. Туди. Та ж прям Шевченка дав. Тайсон одного обіграв, але вже там другий його чекав. Віддав далі. Мартиненко. Це знущання. Да він сам в шоці, що таке зайшло. І все через те, що ми не реалізували попередній момент. Закидання. Назаренко. Робить подачу. До речі, дуже багато почали ми будувати своїх атак саме через Назаренка.
Шастал! Подача! Кравець. Не побіжимо. А тут підемо. Кравець. Ну, заслабо. На Маквану. І в два! Знову Шевченко. Ой-ой-ой. Шастал зараз після цієї атаки закінчу свою думку. Шастал проходить і в дальню можна пробивати! Я хотів сказати, що основним рушієм наших атак являється Танковський. Не Тайсон, а саме Танковський. Кравець. І прострілом. Ну може там... Може там так ворота залетить? Навіс. Так, легко. І в дальню. Ну, хай хоча б кутовий. Джордан. Ну, з ударом все ж таки. Київ. Опа, це помилка, якою ми зараз можемо скористатись. Я все зрозумів. Відкривається, пацани. Забили один гол і запакувались. Тайсон дальній удар, ну це. Обережно, погорілий. Погорілий! Обережно. Ернандес робить подачу, але тут Крушинський. Тайсон. Та як? І замість Джордана Хачеріді. Зараз головою заб'є. Подача. Заб'є головою, але не Хачеріді, а Тайсон. І так, у нас є ще двадцять хвилин для того, щоб вирвати перемогу в цьому матчі. Все в нас для цього є. Аріельсон! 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 сімдесят четверта хвилина зустрічі. Знову цей хлопець чудово відіграє Джокера. Забивши один, ми одразу вдогоночку кидаємо другий. Тепер все міняється абсолютно з ног на гол! І я думав, це Хачеріді. Сюда, Бойко каже! Просто бістяра! Чесно кажучи, я... Ну, сука! Погнали. Давайте, можемо. Ну, точка! Це просто, друзі, якийсь найпрекрасніший фільм. Тайсон розбігається і треба в дев'ять запхати! Тайсон! вісімдесят друга хвилина зустрічі. Друзі, якщо за цей поєдинок ви не поставите лайк, то я не знаю, який ще контент вам потрібен. Порекомендуйте цю кар'єру, порекомендуйте цей випуск своїм друзям. Стоп! Не рекомендуйте! Хух! Рекомендуйте! Аріельсон, сам тікай.
Це вже остаточна крапка в поєдинок. Футбольний клуб Полісся демонструє характер. І наступним нашим опонентом буде Минай. Відігравши дев'ятнадцять турів, ми знаходимося на сьомій позиції. В нас двадцять сім набраних балів. Лідирує київське Динамо, в них тридцять п'ять. У донецького Шахтаря також тридцять п'ять, у Ворскли тридцять чотири. Мені просто здається, що я нарешті підібрав правильний склад. І на Маквану туди вперед. І Маквана! Ой-ой-ой-ой-ой, ось це воно. Ось це те, що... Те, що треба, друзі. Якщо це не прекрасно, якщо це не ідеальна атака, то що ви називаєте ідеальною футбольною атакою? Ну хай з дальньої дистанції пробиває, якщо він наважиться. А ми просто віддаємо один на один на Маквану. Це знову Бандура. Загонимо їх в пастку. Ух, як прибрав Тайсон. Ну в центрі поля цей хлопець диригує всі наші атаки. Шастал. Ну, про... Реф, ну, <laughs> блін. Тільки того, що він не впав, мій футболіст, в цьому моменті. А так його там штовхали. Дуже солідно, Маквана! Твердохліб. Друж. Ну, встигнути. Встигає Шастал. Бачу дальню. Прям в бандуру. Накрити. Ну, хоч так. Шастал, друзі, тридцять п'ята хвилина зустрічі. Після першого тайму мінімально один нуль. А два нуль це більш-менш комфортно. Маквана. Туди. Ось і гол від Маквана. Ну, дивіться на цю атаку. Ну, дивіться, що вони витворяють. У-у-у! А я казав, що Кушніренко без удару, вибачаю, забираю свої слова назад. Ну, просто знущаються. Алах'яр. А вони пішли всі, напевно, в напад і ось такі провали. Алах'яр, Саядманеш. Сьомий гол. І нарешті, після двадцяти зіграних турів ми заходимо в топ п'ять. Перше місце Шахтар тридцять вісім балів, друге місце Динамо тридцять вісім, третє Ворскла тридцять п'ять, Олександрія четверте тридцять два і п'яте Полісся Житомир тридцять. Хочете, щоб швидше вийшла наступна частина, накидайте лайк, пишіть коментарі, зробіть активність і наступний випуск не заставить себе довго чекати. Всім вам дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Осінь, а літ, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знов у свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки.